Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Прийшов клієнт і розповідає: заяву з документами на відстрочку я приніс декілька тижнів тому, і мені пообіцяли прийняти її після проходження В Л К. Але після проходження В Л К вручили повістку на відправку. Що робити? Розберемо ситуацію, і я пораджу, як тут слід діяти, як завжди, коротко і по суті. А поки підпишіться, будь ласка, на мій телеграм-канал, там знайдете ще більше актуальної та важливої інформації. Обман. По врученій повістки чоловік з'явився до Т Ц К. Хотів подати заяву з документами, що мати інвалід другої групи, а тут класика. Йому пробіглися просто по вухах і сказали, що заяву приймемо лише після проходження В Л К. Він вирішив переконатися та зателефонував до обласного Т Ц К, де його запевнили в тому ж. Пройшов В Л К з висновком здоровий, він попросив прийняти документи і висновок взяли, а документи – ні. Натомість видали повістку на відправку. Як діяти? Тут є два варіанти. Перший – терміново писати скаргу до обласного Т Ц К, до чого я більш схильний, або ж звертатися до суду. Другий – після мобілізації одразу писати рапорт на звільнення, якщо, звичайно, ви не хочете служити. Логіка де? Це ж так потрібно гнатися за показниками мобілізованих, щоб ми, платники податків, витрачали кошти на екіпіровку хлопця, навчання та харчування і все для того, щоб через два місяці його звільнили. Чому звільнять? Бо в нього є законні підстави для звільнення із Збройних сил України. Тобто в результаті держава просто витратить купу податків лише задля того, щоб у якомусь Т Ц К просто поставили галочку виконаного плану мобілізованих. От де логіка? Можемо пошукати разом у коментарях. Ти зобов'язаний пройти В Л К. В жодному законі, постанові чи навіть наказу ви не знайдете посилання про те, що ви обов'язково повинні пройти В Л К, якщо маєте право на відстрочку. Як і те, що заяву приймають лише після В Л К. Це чистої води розвод, вигадка, яка не має нічого спільного із законною вимогою. Зате ми бачимо наслідки такої вимоги. Спочатку гроші, а потім стільці. А можна навпаки? Так, тільки гроші вперед. Класика, як завжди, актуальна. Спочатку у вас повинні прийняти заяву на відстрочку. Якщо категорично відмовляються, повідомте, що зателефонуєте на гарячу лінію Міністерства оборони. Зазвичай протягом десяти-п'ятнадцяти хвилин ситуація вирішується і документи приймають. Далі, за вашим бажанням, можете проходити В Л К, хоча ще раз наголошую, Така вимога є незаконною. Якщо ж переконати, ну, переконати взагалі не вдалося, тоді одразу прямуйте на пошту та відправляйте заяву про надання вам відстрочки з нотаріально завіреними копіями, рекомендованим листом з описом про вручення. З цього моменту за наявності підстав вам зобов'язані надати відстрочку. Вас не мають права притягнути до адміністративної чи кримінальної відповідальності або ж мобілізувати тишком-нишком, приховавши факт наявності підстав для відстрочки. Нагадую, статтею шістдесят п'ять Конституції України закріплений конституційний обов'язок кожного громадянина захищати вітчизну. Але обов'язок державних органів і посадовців дотримуватися закону і діяти виключно в законний спосіб, не вигадуючи якісь правила та не обманювати. Бажаєте дивитися авторські відео без води, коротко і по суті? Підписуйтесь, підписуйтесь на канал, буде цікаво. Всім дякую за увагу.